Ну а далі будемо говорити про приємні новини. Повідомляється про те, що зараз в тимчасово окупованому Мелітополі чутно вибухи. Ну а крім того, напередодні у нашому генштабі повідомили про те, що Збройні сили України знищили залізничний міст у районі окупованої Чернігівки, що теж на Запоріжжі. Ну а крім того, у самому Мелітополі відключено трансляцію окупаційних телеканалів. Повідомила про таке прес-служба Генштабу. Ну і ще більше хороших новин, на цей раз вже з тимчасово окупованого Криму. В Джанкої зникло світло після бавовни в місті. І от, зокрема, про те, що відомо стосовно вибухів у Джанкої станом на цей момент. Значить, у мережі повідомляють про можливе завдання удару по військовому аеродрому біля міста Джанкой. Зокрема, про це повідомив телеграм-канал «Кримський вітер». У пабліку опублікували відео, зняте мешканцями Джанкої. На ролику лунають звуки, подібні до вибухів. Давайте зараз почуємо. Ну, от, власне, після таких вибухів джерела ресурсу повідомили про удар по військовому летовищу російських окупаційних сил під Джанкоєм. Водночас, за інформацією іншого телеграм-каналу Джанкой, у місті виникли проблеми з електроенергією. Після цього місцеві повідомляють, що у місті почалися проблеми з електрикою, зазначається у повідомленнях. А також запевняють, що в Джанкої нібито жоден наземний об'єкт вражений не був. А, власне, місцева влада говорить, ну, окупаційна злочинна місцева влада говорить про, знову ж таки, роботу протиповітряної оборони.